Привіт! Ви на каналі Код Грошей. Сьогодні поговоримо про дропів. Дроп – це людина, яка добровільно або через необізнаність передає шахраям свою банківську картку для прийому переказів. Є два типи дропів: свідомі та несвідомі. Свідомі дропи погоджуються за винагороду. Для них це легкий заробіток, а для злочинців чудовий спосіб маскувати та переміщувати незаконно отримані кошти. Несвідомі дропи – це люди, чиї дані або картки використали без їхнього відома. Фішинг, злом банкінгу або вплив соціальної інженерії. І все, ваша картка вже працює на когось іншого. Тепер ще одне слово з цього світу: дроповод – це людина, яка вербує та організовує роботу дропів. Зазвичай вони шукають тих, хто у фінансовій скруті, безробітних, студентів або просто довірливих людей. Їм розповідають легенди, наприклад, що картка потрібна для отримання коштів за криптовалюту, і пропонують 500 чи 1000 гривень винагороди. Українські банки активно борються з передачею карт у користування третім особам. Банк має право заморозити картку, якщо бачить підозрілі транзакції. У правилах більшості банків прямо зазначено: передача картки третім особам заборонена. Тож фраза «я просто допоміг другу» не аргумент. Ваш рахунок майже напевно закриють. Отже, порада проста: ніколи не передавайте свою картку іншим і подумайте, чи варта винагорода того, щоб попрощатися зі своєю картою. Бережіть фінанси та репутацію і до зустрічі на каналі Код Грошей.